Вітаннячко! Сьогодні з вами розглянемо новий законопроект, який було подано до Верховної Ради нещодавно відносно того, що начебто буде скасована обов'язкова мобілізація, і тепер військовозобов'язані матимуть можливість за умови, якщо цей законопроект буде прийнято, тому що, нагадую, це поки що законопроект, він ще не узгоджений, він ще не пройшов якісь мотивовані відгуки від спеціальних комітетів ще не отримані, тому це тільки поданий документ, який ще підлягає обробці, аналізу, але він вже є, його обговорюють, ширяться дуже цікаві міфи навколо цього законопроекту, але давайте все ж таки, хто любить покоперсатися більш суттєво в законопроектах, а не просто заголовки почитати, то зараз я вам хочу якраз відкрити цей законопроект і зачитати, про що саме там мова, тому що там насправді не тільки нюанс щодо відмови військовозобов'язаних за особистими або релігійними переконаннями відмовлятися від мобілізації, від служби у військових формуваннях. І замість того, якщо людина буде відмовлятися і не буде хотіти служити, то відповідно такі військовозобов'язані будуть залучатися до певних робіт з оплатою мінімальною, звісно, але буде, як то кажуть, альтернатива. Але не все так просто, друзі, тому що якщо зануритися в сам законопроект, я вам зараз зачитаю, кому цікаво все ж таки зануритися трішечки і зрозуміти, про що там де мова, насправді там не так все райдужно, як це передбачено і зараз обговорюється на теренах інтернету, тому що там є певні особливості. Зокрема, не так все просто, що от ви не захотіли, ви відмовилися від служби в лавах ЗСУ, от, і якимось чином там вже ранок почався, робочий день. Що ви, якщо відмовилися, то ви от просто пішли, наприклад, там допомагати розбирати певні завали. Не все так просто, не все так однозначно. Там, до речі, є певні нововведення, про які чомусь я не знайшла аналізу на теренах інтернету. Тому пропоную вам зараз все ж таки послухати, кому цікаво, хто сам не має часу почитати, але цікавиться цією темою. І так, про що взагалі цей законопроект? Я зараз вам шматочками зачитаю, тому що тут вводиться не тільки оця можливість щодо відмови від мобілізації, від проходження військової служби за мобілізацію. Тут є момент інший. Ну, для прикладу, Тут пропонуються внести зміни до статті 22, що тут написано? Надавати в установленому порядку під час мобілізації будівлі, споруди, транспортні засоби та інше майно, власниками яких вони є, крім приміщень, в якому громадяни проживають в межах площі, яка не підлягає оподаткуванню, а також транспортного засобу, який є єдиний у власності громадянина, Збройним силам України, іншим військовим формуванням, оперативно-рятувальним службам цивільного захисту, з наступним відшкодування державою їх вартості в порядку, встановленим законом. Пам'ятаєте, я вже робила огляд, попередньо був на законопроект, який там 8226, якщо я не плутаю. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, тому що це вже було майже рік тому. Але там вже вносилися такі пропозиції, які потім були згодом відхилені, коли могли забрати собі, наприклад, для певних військових завдань, наприклад, авто, і типу запропонувати компенсацію. Як вона буде проходити, які там вимоги, який там порядок тої компенсації за це забране авто, так ми і не побачили. Цей законопроект зняли. І тут ми бачимо, я вам зачитала це, звісно, я, як завжди, вам надам посилання на цей законопроект. Тут ми бачимо, той проект відхилили, а тут та сама вимога, тільки більш коротенька і без жодних взагалі уточнень і процедур компенсації, подана в цьому законопроекті. Це перша фішечка, про яку чомусь на загал не пишуть. Не знаю чому, але висновки робити нам з вами, тому я вам і запропонувала все ж таки трошки зануритися. Далі ще один цікавий абзац. Громадяни, які перебувають у запасі, не призвані на військову службу або не залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, передбаченими штатами воєнного часу, мається на увазі, певно, штатний розклад, під час мобілізації можуть бути, відповідно до закону, залучені до виконання робіт, які мають оборонний характер. Ця норма не поширюється на громадян, які офіційно працевлаштовані, тобто отримують не менш ніж 0,70 ставки окладу, або здійснюють підприємницьку діяльність і вчасно сплачують передбачені законодавством податки і збори. Що ми бачимо? А ми бачимо, що якщо, наприклад, військовозобов'язаний не працевлаштований офіційно, його можуть добровільно, примусово, з формулювання цього абзацу, який я зараз зачитала, залучати до виконання робіт. Ну, наприклад, для відновлення, так? Тут не пишуть, які саме, тут просто написано оборонний характер. Що це має бути? Не уточнено. Яким чином має людина залучатися? Не уточнено. Чи будуть за ці види робіт якось компенсувати людині гроші? Не написано. Я вам читаю одразу з законопроекту. Посилання, повторюся, я вам надам. Ми завжди надаємо під нашими ефірами посилання. Така от цікава думка, да? Ви, до речі, напишіть, що ви з цього приводу думаєте, тому що от такі тези, вони насправді дуже підступні. Чому? Тому що якщо немає уточнення конкретики в таких позиціях з приводу, коли залучають людей без якогось оформлення, тобто тут нічого цього не прописано, самі розумієте, це одразу відкриває певне поле для маніпуляцій, тому що коли немає конкретики, можуть сказати, що sorry, ось в нас зміни до закону, шановний, ми тебе там забираємо туди-то, туди-то. Ще один момент. Оце формулювання дуже цікавеньке, коли людина здійснює підприємницьку діяльність і вчасно сплачує передбачені законом податки і збори. Ви знаєте, що на період дії воєнного стану підприємницька діяльність, тобто ФОПи, по деяким категоріям звільнялася від оплати податків та зборів. Звісно, там були нюанси, але виходить, якщо людина скористалася наданим правом в період дії воєнного стану не сплачувати податки, але здійснює підприємницьку діяльність і, наприклад, оплачує заробітну плату своїм працівникам, але там за себе, наприклад, податки вчасно не сплачує, виходить, що таку людину, яка є військовозобов'язаною, також можуть залучати до таких цікавих робіт, який має оборонний характер. Це ми просто з вами розбираємо звичайну норму відносно, от як це може взагалі відбуватися. Наступне, той абзац, про який багато хто писав. Тут якраз про морально-вольові якості кандидатів на призов. Значить, абзац звучить наступним чином. Призов громадян на військову службу під час мобілізації або залучення їх до виконання обов'язків за посадами, передбаченими штатами воєнного часу, здійснюють ТЦК та СП за сприянням місцевих органів виконавчої влади або командирами військових частин. В дужечках описуються служби, які можуть залучати. Враховуючи морально-вольові якості кандидатів на призов, а також письмове підтвердження готовності виконувати бойові та інші завдання на умовах запропонованого на час воєнного стану контракту, військовозобов'язані громадяни, які через релігійні чи особисті переконання письмово відмовляються від призову на військову службу для виконання бойових завдань, можуть бути мобілізовані, в дужечках залучені, відповідно до сформованих замовлень до Кабміну місцевих військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування на роботу на підприємства оборонного та іншого секторів економіки або до виконання суспільно корисних робіт в дужечках на договірних умовах з оплатою праці за місцем реєстрації або фактичного проживання, або за письмовою згоди громадянина в інших регіонах. Цікаво, правда? Так от, тут незрозуміло, які маються на увазі морально-вольові якості. Жодних критерій, уточнень, чи якимось чином це буде якось розширюватися. Тобто, що це має бути? По якому принципу взагалі будуть кандидати на призов відбиратися і письмове підтвердження готовності виконувати бойові та інші завдання. Взагалі не зрозуміло, яким чином це все буде формулюватися, яким чином будуть відбиратися такі кандидати і кого будуть відправляти на мобілізацію, а кого будуть відправляти на виконання певних робіт. Незрозуміло. Тому що от якщо от ви приходите до адвоката на консультацію, да, і ви питаєте, там, які речі є там законними, які речі є незаконними, так от такі формулювання загальні, друзі, вони взагалі наче щось і є, а по факту ви самі розумієте, що як це все сформулювати, як це може оформлюватися, яким чином людина може розуміти, куди вона потрапить, якщо вона напише заяву, що вона, наприклад, не хоче бути мобілізованою, але там десь не пройде по якимось моральним якостям, які незрозуміло якимось чином будуть визначатися. І її там направлять, не знаю, там носити цеглу десь в зоні бойових дій. Тобто тут взагалі незрозуміло. Так, стаття 23. Далі йдемо. Військовозобов'язані громадяни, які з релігійних або особистих переконань письмово відмовляються від мобілізації у військові підрозділи для захисту вітчизни зі зброєю в руках, але підтверджують готовність бути залучені до виконання робіт відповідно до абзацу. Значить, тут також оцей нестиковочка. Тобто виходить, якщо ви відмовилися за релігійними або особистими переконаннями нести службу зі зброєю, але не хочете також і працювати, то вас все одно мобілізують. Тобто, і що, і до чого це? Тобто, розумієте, тут начебто щось написано. От написано багато, от серйозно. Але сказати, що тут щось обґрунтоване, якимось чином проаналізоване, і якимось чином це все описано так, щоб воно було реалізовано потім на практиці, ну, особисто моя думка, я цього тут не бачу.
Друзі, напишіть ви, що з цього приводу думаєте, тому що про це от багато галасу про цей законопроект, що відтепер, якщо ти не хочеш бути мобілізованим, ти можеш відмовитись, якщо в тебе релігійні переконання, і піти працювати незрозуміло як, на яких умовах, і про це ще мають бути підтверджені морально-вольові якості. Як на мене, це все дуже не продумано і незрозуміло, як воно все може реалізовуватися на практиці. Ідемо далі, друзі. Тут ще не все. Тут дуже цікава є історія, не тільки про те, що можна відмовлятися від служби, а тут ще є, що на ЖКХ, ну, в наші ЖЕКи, інші організації, які здійснюють експлуатацію будинків, їм тут нові повноваження цим законопроектом вводяться. Зараз я вам зачитаю, зачекайте. Дуже цікаво. Житлово-комунальні організації, інші організації, підприємства, установи, які здійснюють експлуатацію будинків, а також власники будинків відповідно до розпоряджень районних ТЦК та СП та рішень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, своєчасно подають необхідні відомості до зазначених органів про призовників і військовозобов'язаних, сповіщують їх про виклик до районних ТЦК та СП шляхом вручення повісток та сприяють прибуттю за викликом. Питання. Що означає сприяють прибуттю за викликом? Тобто, що це може бути? От серйозно, от, наприклад, в ЖЕК приходить, наприклад, перелік військовозобов'язаних, які зареєстровані за дільницею, де здійснює своє обслуговування той же ЖЕК. Що вони мають зробити, щоб відповідні військовозобов'язані з'явилися в ТЦК та СП? В них немає повноважень, як в поліції. Для того, щоб військовозобов'язаних привести, мають бути повноваження, мають бути якийсь порядок і має бути роз'яснено права, в принципі, і дотримані права того, кого запрошують. Розумієте? Ну, це виходить як? Тобто нам, наприклад, там з Одеси, да, дуже багато скарг було, коли там на блокпості хлопці телефонують, кажуть, нас зняли просто з автобусу, та, і зараз нас от запросили всіх сісти в машину, і ми зараз їдемо. Незрозуміло куди. Це як <laughs> називається? Ну, серйозно. Оксана, в поліції є повноваження? Дивлячись на що? Перевірити документи, наприклад, так. Але безпідставно просто взяти, запакувати людину з дому, да, зателефонувати в квартиру, він там або вона відкриває двері і що?
Ну, і як? От поліцейський, як має виконати отаке, як це? Сприяння прибуттю за викликом. Ну, це як, людину в піжамі, типу, привезти. Ну, серйозно, я просто, знаєте як, я чому це такою простою мовою обговорюю, тому що, наприклад, для мене, як адвоката, який читає, просто з вами разом ми розбираємо цей законопроект, у мене дуже багато питань. Ну, насправді, ну, немає таких повноважень, щоб прямо отак по щелчку це все робилося і можна було там людину з квартири або просто з будинку взяти і кудись там перенести, чи посприяти прибуттю. Тобто, що тут малося на увазі? Можливо, була якась думка, але вона трошки не була завершеною. Тому трошки незрозуміло, як це все навіть от на практиці може бути реалізовано. Елла пише, як викрадення людини. Ви знаєте, це може бути і так кваліфіковано, тому що насправді, ну що значить посприяти прибуттю за викликом, а ще й представнику ЖЕКу? <laughs> Ну як? Ну серйозно. Далі, дуже цікаво, значить, внесення змін до статті 39. На військову службу під час мобілізації призиваються резервісти військовозобов'язані, які перебувають у запасі, не заброньовані в установленому порядку на період мобілізації або не підтвердили письмово, що з релігійних чи особистих переконань відмовляються від мобілізації військові підрозділи на захист вітчизни зі зброєю в руках, але готові бути залучені до виконання робіт. Ну, це дублюється. А тут є, до речі, непогані зміни, ну, як на мене. Ви можете написати свою думку, але принаймні, ну, цей створення єдиного реєстру ветеранів війни – це нова інформаційно-телекомунікаційна система, яка призначена для реєстрації, накопичення і зберігання і захисту інформації про ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, які брали участь у забезпеченні безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації з 2014 року, постраждалих учасників Революції Гідності, членів сім'ї таких осіб та членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, захисників і захисниць України. Дійсно, такого реєстру не було. Це, ну, тут не аргументовано, але це в принципі має, я так розумію, на меті спрощення накопичення цієї інформації, щоб можна було простіше і швидше надавати, наприклад, там ті ж довідки, виплати, щоб, наприклад, от УЗС, зайшовши до такої системи, могли одразу з різних регіонів брати інформацію, щось дооформлювати за такою потребою. Теоретично це кльова ідея, як на мене, тому що, ну, наприклад, РАЦи, да, ви, наприклад, хочете взяти шлюб з людиною, ви там самі зі Львова, шлюб ви хочете укласти у Дніпрі, для прикладу.
І в такому разі вам все одно РАЦС в Дніпрі може зайти в загальну систему, витягнути інформацію, що ви дійсно там розлучені, або у вас немає зараз діючого шлюбу, і вам дадуть можливість одразу зареєструвати шлюб. Тобто не треба вам їхати у Львів, брати, як раніше колись там було, треба було взяти довідку, що ви не є у шлюбі, і потім їхати у Дніпро, наприклад, укладати шлюб. Наявність таких систем, вона трошки спрощує життя. Так само, наприклад, коли ввели, в нас є єдиний державний реєстр речових прав, кожен нотаріус, зайшовши в нього, може побачити, наприклад, яке у вас майно. Це дуже спрощує життя, наприклад, коли це оформлення йде спадщини, тому такі єдині реєстри, вони на практиці вони дійсно допомагають. Принаймні, коли ти з цим працюєш постійно, то це дуже відчувається. Далі йде, хто формує цей реєстр. Зараз, секундочку, що тут ще дається? Дуже класне уточнення. Розширено перелік, хто відноситься, ну, принаймні тут написано, хто відноситься до ветеранів війни. Тому що раніше учасники бойових дій, ті люди, які отримали інвалідність внаслідок воєнних, бойових дій, вони не входили до цього поняття ветерани війни. На жаль, і через то вони втрачали певні плюси, певні дотації, певну допомогу від держави, яку вони могли отримувати. Так от тут, в цьому законопроекті, це питання вирішується, принаймні вони спробували це якось розширити, і тут є уточнений перелік. До ветеранів війни належать учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни, а також учасники АТО, ООС, інших заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації з 2014 року. Тобто всі військовослужбовці за цим розширеним переліком, які мають підтвердження участі в означених діях, вони тепер, якщо за умови буде прийнято цей законопроект, вони будуть прирівняні до ветеранів війни. Що це дає? Це дає розширений перелік можливостей отримання певних соціальних пільг, можливостей там встати, наприклад, на чергу до отримання квартири, нерухомості, тобто покращення своїх житлових умов, певні знижки, певні умови для оплати комунальних послуг і тому подібне.
Далі йде порядок надання статусу учасника бойових дій. Тут, в принципі, самі можете зачитати. Що тут ще є? Що тут ще є? Так, саме завершальне, щоб не затягувати ефір, тому що так розумію, що довгенько ми з вами спілкуємося. Але найцікавіше наприкінці, як завжди, плюшечки. За зверненням ТЦК та СП, Центрального управління або регіональних органів Служби безпеки України доставляють до ТЦК та СП Центрального управління або регіональних органів СБУ України осіб, які вчинили адміністративне правопорушення, передбачені статтями 210, 210 і 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Що це в нас за стаття така 210 КОАП? А це в нас стаття йдеться про порушення резервістами, військовозобов'язаними вимог щодо військового обліку. Ну, для прикладу, ви переїхали в іншу область і не стали на облік. От ви там живете, наприклад, вже квартал або декілька місяців, ви не стали на облік. І відповідно, коли виявляють, наприклад, на блокпості або при перевірці документів, перевіряють документи, виявляють, що ви тут там проживаєте, вас не один раз тут бачили, але ви не стоїте в місцевому ТЦК та СП на військовому обліку, відповідно, на вас складають протокол, і якщо буде внесено цей законопроект і його буде прийнято, то вас можуть добровільно, примусово привести до ТЦК та СП або привести до представництв регіональних Служб безпеки України. От такі от цікавенькі зміни. Напишіть, будь ласка, вашу думку, що ви думаєте, тому що я ж кажу, я коли сьогодні ранком за чашкою кави читала цей прекрасний законопроект, трішечки в мене, знаєте, хто постійно дивиться ефіри, питають, чому в мене іноді одна брова вище кудись там <laughs> від подиву підіймається. Так от ранком сьогодні таке саме було. Певні зміни, які тут пропонуються, вони в мене викликають подив, тому що вони не розширені, вони не зрозуміло на основі чого вносяться, тому що таких повноважень, навіть щоб виконати такий припис, я не знаю, наприклад, державні органи, які мають такі повноваження, навіть поліція, яка може при певних умовах, наприклад, до вас приходити додому, то на це має бути, наприклад, ухвала суду. Просто так прийти, зателефонувати і вас витягти з квартири кудись повезти, повноважень у поліції немає. Тобто мають бути певні документи, мають бути підстави, а все інше це вже поза правовим полем, це є порушенням прав людини. Тому я вирішила вам саме зачитати ці зміни, тому що пересказати таке, ну, я, наприклад, <laughs> не можу. Тому от така от історія. Олена Бац пише, про які права йде мова в сьогоднішній Україні? Людей викрадають на вулицях. Олено, ну, права, ви знаєте, я вам хочу сказати, у нас права є, просто треба їх відстоювати. А що таке, коли їх немає, вам більше розкажуть ті, хто побували в окупації. Не буду зараз дуже цю тему мусолити, але насправді, що таке безправ'я, розумієш, коли його дійсно немає. У нас права є, просто це треба фіксувати, викликати ту саму поліцію, хоча ви часто пишете, що та ні, та вони нічого не роблять. Роблять, друзі. Треба просто телефонувати, скаржитися. Коли ви це все смикаєте, чомусь це все спрацьовує в тих, хто це робить. А просто ображатися і казати, що нічого немає, ну, звісно, якщо нічого не робити, може нічого і немає. Я особливо так не можу сказати, тому що роботу поліції ми спостерігаємо, дійсно є там суб'єктивний фактор спрацьовує, як повсюди, але якщо цим користатися правильно, то це все працює. Оксана пише, в них немає навіть посвідчень, і ви це прекрасно знаєте. Оксана, в кого в них? Трошки не зрозуміла. Добре, друзі. Оксана Ковальська, сприяють прибуттю. Хоп, і в машину викрили людину. Ну, хто його знає, і таке іноді бувало, але з цим благо борються, якщо на це скаржитися. Але я ж кажу, цей законопроект в мене особисто точніше, викликав подив, тому що те, що прописано, воно, як на мене, воно не практичне. Тому що не зрозуміло, яким чином це все, по-перше, виконувати, по-друге, тут не спостерігається дотримання прав людини, якщо це все буде якось пропущено далі. Але маємо надію, що профільні комітети все ж таки з цього приводу нададуть свої кваліфіковані роз'яснення і уточнять, де є прогалини в цьому законопроекті, щоб не було порушень прав людини. Тому що війна війною, а захищати права людини треба постійно, і дотримуватися прав людини треба постійно. Добре, друзі, буду їхати, тому що робота чекає. Всім бажаю мирного дня, чекаю на ваші думки з цього приводу і зараз залишу, як обіцяла, посилання на цей законопроект. І будемо далі з вами рухати. Всім вдалого дня! До нових зустрічей в ефірах. На все добре!